Всім привіт! Я дуже рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні обговоримо новини. Обговоримо, які серіали виходять, які серіали оштрафовані, хто з ким посварився, хто змінив імідж, кохання та інші цікаві моменти, скажімо так, з Туреччини. Беріть щось смачненьке і будемо починати. Сьогодні ми не побачимо нову серію Круп'є. На Star TV буде спеціальний випуск, де ми бачимо президента Туреччини. Це будуть два канали Star TV і наче перший турецький канал, як я пам'ятаю, так називається. І серіалів там не буде. Всі інші канали покажуть свої серіали, як зазвичай, тому Королеву ми чекаємо ввечері з прем'єрою. Але, знаєте, трішки дивна така штука, тому що серіал починається о 8-й, а президента побачимо о 10-й. Що вони будуть показувати замість серіалу ці 2 години, я не знаю. Може, вони покажуть нам минулу серію чи ще щось. Але то дивно, можна було почати там, як завжди, о 8-й, не показувати нам минулу серію і показати нову серію. Тому деякі фанати серіалу думають, що вони просто злякались рейтингів, тому що цей день у нас виходить серіал як «Гора серця», яка досить популярна, а також у нас виходить Королева. Два таких сильних конкуренти. Якщо ви знаєте, то Гора серця у нас виходила в суботу, але через те, що буде в суботу футбол, її перенесли на середу. Тому якби Королева досить сильний конкурент, який тільки входить, а ще Гора серця, яка вже є досить сильним конкурентом. Вірити журналістам, на знімальній площадці «Прощального листа» сталася неприємна ситуація. Рабія дуже сильно запізнилась, через те затрималась зйомки, затримались актори, і якби і не встигають тепер. Треба знімати більше, треба затримуватись більше і тому подібне. Сталося це вперше чи ні, невідомо, але ось така неприємна ситуація, і Рабія отримала, як скажемо, не дуже гарні коментарі від знімальної площадки, а також від режисерів і компанії, яка знімає серіал. Серіал «Журавлиний щербет» або ж «Кизиловий щербет» отримав у нас штраф. Штраф він отримав через те, що показав жорстоке поводження з жінками. І якби, за словами журналістів, майбутні 5 серій під питанням, тобто вони можуть не виходити. Серіал отримує штраф, а також заборону на декілька серій. От, хоча інші пишуть, що серіал вийде, все буде добре, але ось маємо штраф. Якщо вірити тому, що журавлиний щербет або кизиловий щербет все ж таки видно таку невеличку паузу, ну як невеличку, більше місяця, це дуже гарна можливість для серіалу «Зимородок» або «Бабій в особняку», або «Злодій в законі», неважливо, як ви його називаєте, нарешті повернути своїх глядачів. Ну, якщо вони, звичайно, включать мізки, трішки подумають, змінять сценарій, зроблять його нормальним, <laughs> то може в них щось і вийде. Як нам кажуть, 26 серія у нас нарешті станеться оця близькість між Ферітом та Сейран. Це не точна інформація, але є блогери, турецькі блогери, які часто нам розповідають спойлери, що ось таке можливо. Ну, я сподіваюся, 25 серії вони нарешті Вирішать це з Пелін, хоча по фрагментику розумію, що тут кінець, який ми бачимо, що там Пелін сидить з Ферітом і мама Пелін, і Сейран заходить. Мені здається, це буде кінець серії, і будемо знову чекати тиждень, щоб побачити щось цікаве. Ну, поки маємо таку інформацію, сподіваємося, що нарешті 26 серій пройшло, у них хоч щось буде. Бо, я так розумію, це скільки вони вже одружені? Дуже довго. <laughs> Ну, мені шкода Феріта в такий момент. Давно Мерта зловили журналісти і запитали, ну, коли хтось знімається з кимось, це таке типове питання, що ж у нього з Афрою? Він сказав, що в них нічого немає, вони просто друзі і просто знімаються в одному серіалі, тому проводять багато часу. Дивовижна така штука, але журналісти кожного разу цього не розуміють, кожного разу приписують романи. Дуже часто ці романи не співпадають з реальністю. Мені здається, просто всі, хто знімається разом в якихось таких серіалах, де вони грають любов, потім отримують коментарі, що вони разом. Якось так. Також щодо скандалу про Буче, це у нас Пелін. Менеджер Буче сказав, що відтепер всі погрози, всі такі коментарі вони будуть відправляти до суду. І якби вони праві, тому що я позаходила на ці коментарі, і дуже велика кількість це жінки там за 50, за 60 років, там, не знаю, профілі а-ля щаслива мамуся, щаслива бабуся, там, не знаю, щаслива дружина, діти, тому подібне. Знаєте, мені така аудиторія здається дуже такою трагічною, тому що більшість таких людей пишуть хейтерські коментарі в такому, так сказати, не хейтерському ключі, не то, що вони там кажуть, ось ти там граєш не дуже, і що ще. Вони пишуть саме такі коментарі, які трішечки переходять кордони дозволеного. І я не знаю, от просто от я колись чула таку версію, що жінки, от, які пишуть, що в них в житті, що вони там мамусі, бабусі, і все в них прекрасно, і просто все в дітях, дуже часто виглядають досить агресивними. І це реально правда, тому що навіть дивлячись по своєму профілю, про там Тіктоку, Інстаграму чи по чому ще, за все мені пишуть якісь хейтерські коментарі в такому дуже агресивному тоні, саме жінки за 60. Не знаю, що відбувається в голові цих людей, але це сумно. Давайте не будемо такими. Керем виступив послом від організації, яка займається змінами клімату. І оця організація зробила таку програму, де науковці розповідають про землетрус, про те, що відбувається, як це пережити, як там зрозуміти, що робити і тому подібне, щоб люди були більш обізнаними в цій темі. Керемик був як ведучий, задавав питання, і науковці відповідали. Це досить цікаво, тому що все ж таки ми живемо в такому світі, де землетруси можуть бути просто повсюди. Україна не виключення, у нас також є такі зони, де можливі землетруси. Я навіть пам'ятаю, мені було років, напевно, 13-14, ну, можливо.
І був якийсь сильний землетрус, який відчувся навіть в Херсоні. Тобто ми з мамою сиділи, і в одну хвилину просто почало все труситися. І, знаєте, такий погляд моєї мами на мене, мій на маму, що ну, все нормально, це не тільки тобі здається. Тому пам'ятайте, що землетруси можуть бути повсюди, і треба подивитись, хоча б знати, що робити, і які такі є причинно-наслідкові, не знаю, якісь такі функції, що може бути до, що може бути після, і як так взагалі з цим жити. «Злодії в законі» або «Бабій в особняку» є першим турецьким серіалом, який офіційно проданий до Швеції та Фінляндії. Ці країни не дуже сильно контактують з турецькими серіалами, але все ж таки пробилась крига, і цей серіал взяли офіційно, він був куплений цими країнами, буде перекладений і покажуть в цих країнах того. Хто знаходиться в Швеції чи Фінляндії, і ви знаєте цю мову, можете чекати на офіційний переклад і на офіційну телевізійну версію. Хоча Туран трішечки змінила свій імідж. Можете просто подивитися. Довге волосся тепер у неї в минулому, і знаєте, як людина, в якої довге волосся, коли бачу, хтось його обрізає, в мене просто серце кров'ю обливається, тому що воно ж так довго росте. Може, це сталося через те, що якась роль, а може через те, що щось сталося в її житті, тому що у жінок в першу чергу, що у нас страждає? Правильно, волосся. Недавно Ханде зловили журналісти, ну як зловили? Вона їм сказала: доброго дня, бажаю всього найкращого, до побачення, ну якби все. Вона була свого менеджера вона була, за словами журналістів, десь більше годинки, потім виїхала, в неї запитали про щодо Хакана, вона сказала до побачення і поїхала далі. Також у нас є декілька фотографій Ханде у футболці з її дизайном, і на цьому якби все. Чесно, Ханде не вистачає як акторки дуже сильно, тому що зараз новини про неї таке собі, і частіше за все це якісь новини щодо її роману. А це були всі новини на даний момент. Я бажаю вам всього найкращого, прекрасної весни, мирного неба і до скорих зустрічей.